Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на жеребкуванні нашого чемпіонату. Ми дочекалися так. І сьогодні ми вирішили зідзвонитись з Ростиславом Кравченком. Це людина, яка запропонувала даний регламент, який переміг в нашому голосуванні. І я йому вдячний за пропозиції. І ми будемо рухатися вперед. Я надію, що вам жеребкування сподобається. І що ж, всім привіт. І, Ростислав, як в тебе справи? Все добре?
Мої вітання всім глядачам та тобі, Влади. Так, я заінтригований, як пройде жеребкування, як себе покаже цей формат. Сподіваюся, він задовольнить як глядачів, як тренерів, і він, як і це жеребкування, буде насиченим та заповнений цілковитою інтригою.
Ну що ж, погоджуюсь я з Ростиславом, і ми будемо розпочинати. Ми звернулися за допомогою на сайт random.org. Він нам сьогодні допоможе. Ну і, звичайно, під цим всім соусом є наш чарівний блокнот, який нас теж буде теж сьогодні виручати. Тож будемо рухатися. І ми будемо йти з вами, друзі, ну як і завжди, ми йдемо потрошку. Одна команда в групу A, одна команда в групу B, одна команда в групу C. Щоб була інтрига, було цікавіше всім дивитись.
Так.
Ну що ж, і ми...
Як на реальному чемпіонаті світу, як бувало там, де 6 команд у групі.
Прямо Ростислав дуже класно підмітив, дякую, друже. І будемо розпочинати. Ну що ж, одразу я отак, щоб для зручності ви бачили, хто може одразу випасти в нас. І так, розпочинаємо. А, бачимо, воно не дає нам. Ну, добре, будемо дивитися вже, підглядати. Так, випадає 10.
Угу.
І друге число. І випадає 12.
Угу.
Але ми навіть одразу вибрали так, дві. Ну, це одразу дві команди, але буде одна йти команда в групу A, а друга команда в групу B. Давайте дивитися, хто ж все-таки це випав. Так, у нас навіть одразу вийшло два рази.
І хто ж це?
Так, 10-та команда Астон Вілла. Перша в групі А.
Угу.
Що ж, цікаво. Команда Зорислава Гумена буде виступати в групі А. Цікаво.
Цікаво.
Так, ми одразу Астон Віллу зараз будемо прибирати, щоб ми не плутались. І далі в нас 12-та команда випала. Давайте рахувати швиденько. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Це Донецький Шахтар. Він відправляється в групу Б.
Угу.
Ну що ж. Як тобі поки перші команди, Ростиславе, що скажеш?
Поки мені цікаво, хто ж саме потрапить на ці команди, і вважаю, що тут немає простих команд, що кожна команда по-своєму сильна та може здивувати.
Так, у нас з вами залишається 16 команд, щоб все було правильно. Ми навіть зараз оновимо наш random.org, і у нас вже залишається 16 клубів. І хто ж піде наступним вже в групу С?
А, вибачай, що перебив, ти вписуєш, бо у мене щось зависло, не видно. Ти вписуєш там?
Так, все є. Так, тут у нас трансляція може трошки підвисати, але нічого. Будемо надіятися, що зараз все налагодиться.
А. Мені просто показує лише сайт рандому.
А, ну, це можливо, бо я А зараз як видно.
Зараз, ось, наприклад, ти там вписуєш, я не бачу, бачу лише сайт.
А, ну, можливо, воно так працює. Що ж, дивимось далі.
Угу.
Випадає число 13.
Угу.
І дивимось, хто ж це в нас іде 13-м в групу С. Давайте рахувати. Получається 16, 15, 14, 13. І це йде Манчестер Юнайтед.
У. Фіналіст.
Що ж, так, фіналіст нашого товариського турніру. І не зіграють вони поки що в груповому етапі ні з Шахтарем, ні з Астон Віллою. З Астон Віллою, до речі, вже команда Євгена Мрічка грала. Будемо дивитись, як вони себе покажуть далі.
Так.
У нас залишається, нагадаю вам, 15 клубів, і ми йдемо вперед. Я стараюсь зараз, щоб у нас все було чітко і рівно. Так, все наче все нормально. Так, рухаємося далі. І випадає число 5 у нас випадає. Раз, два, три, чотири, 5.
Хто ж буде з Астон Віллою?
І це буде грецький ПАОК. Ось так.
У.
Ось так випадає.
У минулому турнірі ці команди були розведені по різних групах. Цікаве протистояння.
А тепер зустрінуться вже в чемпіонаті, в груповій стадії. І буде цікаво подивитись, вони між собою не зустрічались.
Перша така історія зустрічі у них тільки почнеться.
Так. Будемо слідкувати. І рухаємося далі. Вже залишається 14 команд.
Наступний буде суперник у Шахтаря.
І випадає число 1. Я тут зараз трошки паук прибираю, щоб все було так. Число 1 — це випадає мадридський Реал, до речі. Ось так, і Реал зіграє з донецьким Шахтарем в групі.
О, цікаве протистояння. І історично Шахтар та Реал, ну, достатньо часто в останні роки зустрічалися на груповій стадії. Тобто історія їх протистоянь тільки поповниться.
Що ж, і будемо дивитись, як вони зіграють між собою вже в груповій стадії. Що цікаво, в реальному житті я навіть пам'ятаю матч Ліги Чемпіонів, коли 4-3 вигравав мадридський Реал. А який футбол тоді демонстрував Шахтар?
Дентіньо наче ще забивав, пам'ятаю.
Так, Дентіньо, так. Тобто дуже багато було класного футболу тоді від донечан, дійсно, це хочеться відмітити. Якщо саме звертатись до джерел реального футболу.
Так.
І що ж, і ми рухаємося далі з вами. Цифра, число 6, точніше, випадає.
Угу.
І хто ж піде до Манчестера зараз групу, будемо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І це Мюнхенська Баварія.
О,
Оце буде вже сильне протистояння.
цікаве таке, так.
І одразу згадується фінал Ліги Чемпіонів в кінці 90-х. Хто той матч пам'ятає, між Манчестером і Баварією, коли щось нереальне зробив тоді Манчестер в кінці матчу.
Да, Шерінгем, Сульшер створили історію.
Так, це дійсно легендарна битва. Ну, я думаю, що і у нас вона не підкачає.
Ще й ми двічі її побачимо.
Так. І на Олд Траффорді, і на Альянс Арені. Ну що ж, ми рухаємося з вами далі. Залишається 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, правильно, так, 12. Ну, так, зараз, щоб все було правильно. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так.
По дві команди поки відомі з кожної групи.
Так, просто зараз дивлюсь, чи всіх я прибрав, щоб все було правильно. Давайте оновимося,
Угу.
щоб не було питань. Наче все добре. Якщо десь трошечки там якісь незначні помилки, то приносимо вибачення. Я стараюся це все зараз контролювати, цей весь момент. Так, і випадає число 5. Ось так у нас випадає.
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять. І це зіграє ПСЖ в групі А. Ну, це
О, з Астон Віллою та ПАОКом, так.
теж такі протистояння будуть.
В реальному житті недавно ПСЖ якраз з Віланом грали, було таке сильне та інтригуюче протистояння.
в Лізі Чемпіонів.
Ми побачимо, як парижани зможуть себе показати вже на стадії груповій з цими командами. І давай обирати суперника вже для Шахтаря і Реалу. Тут так теж інтригуюче. І дивимося, яке число випадає.
Угу.
Число 6. Воно фартове сьогодні число 6 для нас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Так, багато.
І це мадридське Атлетіко! <laughs>
О, мадридське дербі.
І це ми побачимо протистояння Даніла Куца і Валерія Радченка між собою. Таке подвійне. І одразу теж згадується протистояння, я про нього скажу. Це фінал Ліги Чемпіонів сезону 13-14,
Так, і гол Рамоса, який все перевернув.
де я цей матч дивився по телевізору ще на кухні від там, можна сказати так, один подалі від батьків, але я дивився той матч, і в мене досі згадую той гол Рамоса, і нереальна була битва. Атлетіко дуже сильний футбол теж показали.
Так. Ну, а футбол мадридського Реалу сильний ми бачили у попередньому турнірі, вони є переможцем. Побачимо, як вони покажуть себе в такому форматі.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 команд залишається в нас, і інтриги ще більше.
Хто піде до Юнайтеду та Баварії?
І випадає число 4. 1, 2, 3, 4! І знаєш, хто це? І
Ну, мені не видно, але я так розумію, Арсенал?
це каталонська Барселона відправляється.
А, Барселона.
Оце це три команди просто топові команди, я вам так скажу. Це МЮ, Баварія і Барселона в одній групі. Це щось неймовірне.
І у Барселони буде можливість взяти реванш за поразку в півфіналі у МЮ.
І так, і це буде подвійне протистояння і вдома, і на виїзді, тому будемо дивитись, як команди себе покажуть. Що ж, Арсенал ще залишається, ще інтрига для Ростислава є.
Так.
Куди ж
Цікаво.
потраплять лондонці? І випадає число 3, давайте дивитись.
Угу.
І випадає, до речі, ліверкузенський Байер, і вони відправляються в групу А.
О,
Уф.
а якщо не помиляюсь, Астон Вілла, ПАОК, Байер та...
ПАОК, ПСЖ, Байер, Астон Вілла. І які команди?
О. Нещодавно якраз Байер грав товариський матч з ПСЖ. Цікаво, чи зробить ПСЖ якісь висновки.
Так. І тут теж таке головне питання. І як зіграють вдома парижани, як зіграють на виїзді з Байером. Ну, Байер вдома вже показав, як вони вміють грати в футбол, так?
Так.
Що ж, і у нас залишається, нагадаю вам, 8 команд. Це Наполі, Арсенал, Ліверпуль, Челсі, Вільяреал, Інтер, Ман Сіті, Ювентус.
О,
Тут може зараз і всі, я впевнений, переживають зараз, хто нас дивиться теж. І випадає число 7. І це у нас Манчестер Сіті відправляється в групу до Шахтаря, Реалу, Атлетіко.
о,
Уф.
цікаво буде побачити, як вони себе покажуть.
Що ж буде?
Це наша така група смерті така. Хоча тут кожна група по-своєму цікава. Навіть не виходить виділити якусь.
І що ж, залишається в нас 7 команд. І серед них Наполі, Арсенал, Ліверпуль, Челсі, Вільяреал, Інтер і Ювентус. І подивимось, хто буде наступним. І випадає число 1, і це Наполі відправляються в групу А.
О,
Ух-ух-ух-ух. Відправляється команда. Команда теж, яка дебютує. І тренер теж новачок. І будемо дивитись, як себе будуть показувати неаполітанці. Тому що склад у них, нагадаю, вони придбали деяких гравців і мають в своїй обоймі цікавий склад. Тому я думаю, що все попереду. Що ж, ми будемо дивитися з вами, як себе далі показувати. Ну що ж, ми рухаємося далі. У нас залишаються з вами 6 команд залишається. І зараз ми подивимось, хто ж буде нас з вами далі дивувати. Що ж, Ростиславе, що ти очікуєш?
і так. Ну, і я очікую, що. Ну, друга група у нас яка поки виходить, якщо я не забув. Нагадай, будь ласка.
Нагадаю, так, друга група Шахтар, Реал, Атлетіко, Ман Сіті. Зараз ми визначаємо команду для групи Сі, де у нас вже є Манчестер Юнайтед, Баварія і Барселона.
Угу. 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 Ну, може, умовний Інтер ще може додатися, але побачимо.
Так, або це може бути Арсенал, до речі, який ще не випадав, нагадаю вам, дорогі наші глядачі і друзі.
Угу.
Так, і ми рухаємося. Поїхали. І випадає число 2, і це Ліверпуль, і було дуже близько зараз до Арсеналу.
Угу. О,
Уф.
близько так, але поки відтерміновується, аби Арсенал кудись потрапив.
І поки група дуже солідно виглядає. Юнайтед, Баварія, Барселона, ще Ліверпуль сюди додається.
О, заявка на таку інтригуючу групу, але, як я і казав, кожна по-своєму цікава.
Так, погоджуюсь. І так, рухаємося з вами далі. У нас тут... А, ми трошки з тобою збилися. У нас виходить вже ми для групи А вибрали вже і Наполі, а ось тут у нас ще по 4 команди.
Ага.
Ось, тому зараз ми трошечки цю ситуацію виправимо. Ми зараз будемо обирати вже для групи Б команду. Ми тут трошки пішли. Ну, я не додивився зараз, трошки приношу своє вибачення. Так, ну у нас... Але вже нічого, вже йде прямий ефір, йде пряма трансляція, тому ми зараз це все додамо. Так, у нас залишається з вами 4 команди. Ну що ж, ми зараз будемо обирати команду для групи Б, де в нас, нагадаю, грають Шахтар, Реал, Атлетіко і Манчестер Сіті. Що ж, і
Да, мені здається, що у цю групу Арсенал потрапить, але побачимо.
Так. І хто ж все-таки нас здивує? Так, це будемо з вами дивитись. Вибираємо, випадає число 2. І це випадає в нас Челсі. Челсі відправляється в групу Б до Манчестер Сіті.
О.
Це теж таке протистояння класичне в англійській прем'єр-лізі. Да і взагалі тут теж друга група нереальна. І враховуючи, що тут ще й донецький Шахтар.
Так, ще й пам'ятаємо фінал Ліги Чемпіонів Челсі Ман Сіті був.
Ага, друзі, так, у нас залишилось, я вибирав між... Так, у нас залишилось... А, то у нас було 5 команд, зараз 4 команди. Так. Так, я тут зараз трошки вибачаюсь знов.
Угу.
Що ж таке сьогодні? Щось у нас сьогодні трошки ми так йдемо. Певний такий цей... Ну, переживаємо, тому що це все-таки перший наш такий чемпіонат, який ми хочемо провести на високому рівні.
Досвід такий, так.
Тому якщо якісь будуть десь помилки, ви сильно на це все не ругайте нас строго, я навіть так скажу. Є певне таке хвилювання. Тож так, у нас залишилось реально 4 зараз команди точно. Арсенал, Вільяреал, Інтер, Ювентус. До цього було 5. Так. Арсенал, Вільяреал, Інтер, Ювентус.
Угу.
Дивимось, хто ж буде зараз грати в групі Сі. Це випадає друга команда. Вільяреал зіграє.
О, Вільяреал таки.
Ну що ж, теж таке протистояння.
Я як розумію, вони з Барселоною в одній групі, так, іспанське протистояння.
Так, іспанське протистояння теж буде в цій групі.
Так.
І у нас залишається, нагадаю вам, три команди. Я зараз вам їх озвучу і покажу. Це Лондонський Арсенал, Міланський Інтер і Туринський Ювентус. Хто ж відправиться в групу А, в групу Б, групу С? Ми зараз це все дізнаємося. І дивимось, хто відправляється. Так, ми зараз оновимо.
У групу А.
В групу А. Ну що ж, і випадає число 2, і це Інтер.
І інтрига.
О, все поки я як відчував, да, що далі має Арсенал, але побачимо. Куди потрапить Арсенал, а куди Ювентус.
Тут, до речі, так, дуже таке цікаве протистояння буде між Інтером і Наполі. І група така з різними командами. Астон Вілла представлена, і грецький ПАОК, і ПСЖ французький, Байер німецький, і Наполі, і Інтер. Щось нереальне. І в групі Б представлені Шахтар, Реал, Атлетіко, Ман Сіті, Челсі.
Так.
Так, ми зараз до цієї групи теж перейдемо. У нас залишається, нагадаю вам, вже дві команди.
Арсенал та Ювентус, так, на десерт.
Що ж, хто буде першим, а хто другим, ми зараз дізнаємось. І це число 1, як ти відчував, Арсенал буде в групі Б. Як ти відчував, Ростиславе? Я не знаю. Я в шоці. Дійсно, Арсенал.
І дійсно Арсенал потрапляє.
І Арсенал зіграє в групі з Шахтарем, з Реалом, з Атлетіком, з Ман-Сіті і з Челсі.
Атлетіко, так. О, це так соляночка, чи як можна так виразитися, дуже сильна група.
І ще й з мадридським Реалом.
І третя також. Так, і з Атлетіко.
І в групу Сі автоматично потрапляє туринський Ювентус. Теж взагалі шалені будуть матчі. МЮ, Баварія, Барселона, Ліверпуль, Вільяреал і Ювентус. Просто нереальні групи.
Дуже цікаво. І, ну, я думаю, при голосуванні, ну, всі уважно читали, дуже цікаво, які ж саме команди одразу ж гарантують собі потрапляння в плей-офф. Пам'ятаємо, що це перші дві команди точно і дві найкращі треті команди. І цікаво, хто ж таки візьме і виграє той квиток у плей-офф.
Що ж, да, нагадаю, що будуть боротися і перші, і другі місця, і треті, а ось місця, які будуть нижче третього, там теж буде боротьба вже за виживання, щоб не вилетіти. Нагадаю, що в нас з ліги будуть вилітати дві команди. Теж таке важливе таке уточнення, щоб просто всі розуміли.
Угу.
Ми старалися для вас провести це жеребкування. Знову ж таки, були певні хвилювання, були певні такі помилочки, помарочки. Я надію, що це не повпливало на ваше враження після цього жеребкування. І з вами був я, Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. Друже, дякую, що завітав сьогодні. І ми з вами зустрінемось так вже на матчах чемпіонату.
Дякую.
Що ж,
Дякую, що запросив. На все добре.
так, всім мирної ночі і міцного здоров'я. Там, щасливо.